Привіт, у нас тут Пегаси проти Анджела Гвардіанів грають. І зараз будемо дивитись. Драфт пішов. Fullscreen зараз зроблю і поїдемо дивитись. Рахунок нуль нуль, loser bracket, хто програє, той одразу вилітає. Я натупит багато колись покажу справжнього Сінджа та й затащу. Да, та він же скоро поміняється. Тому, тому побачимо. У нас одразу Каміла Бамбеса бан. Червоному сайду неприємно, Бамбесу банити потрібно. Цікаво, Енріка награв Бамбесу? О, ля, тут по Енріка просто такі бани. Це, це... <laughs> Байдуже на всіх відбанюємо Енріка, чемпіонів і все. Бан Лілі. А там потрібно Даріуса забанити. Я ну, Даріуса Мейнера банив би все ж таки. Топ один Даріус на сервера. Мені здається, він щось знає. Там Атрокс, Даріус. Це як проти Біна не банити Джакса. Оп, Наутілус. А що, Фіора така сильна? В компетіті, да. По-перше, в руках Енріка це дуже сильний чемпіон. Енріко брав... О, ну, півроку тому Енріко був топ один Фіора. З гарним відривом таким. Де п'ятдесят лайків? Нема п'ятдесяти лайків. <laughs> Я теж хочу п'ятдесят лайків. Ну, якщо б нас, ну, дивилось би хоча б людей п'ятдесят, я б ще б міг би сказати, де, де лайки. А так, в піковій формі зараз скажу, скільки було. Якість трансляції. Коротше, одночасні перегляди шість. Сподобались сім. Ну, сорок дев'ять разів заходили на трансляцію. Тому казати, питати, де лайки, це дуже складно. Що у нас? Хеймердонгер з'явився? Вау! І це топовий Хеймердонгер? Чи це буде A D carry Хеймердонгер? Але інкогніто. Можливо, можливо, можливо. Куди цього? А, ну, ну ось він, ось вам Даріус дратуть. Я казав, що Даріус буде. Там, коротше, топер у команди Пегасів, топ, топ один Даріус, топ один Атрокс на сервері. Ну, типу, ви... Джемі, ти впев, Джемі не треба брати. Вай і Вай не треба брати. На Маукая потрібно брати.
Ну вони програють. Не можна. Чому так погано? Сап Наутілус. Донгер або мід, або АДК. І АДК навряд чи Вайпан. Зікс чисто відпушувати. Орд, Орд буде бігати. Орд буде бігати, буде роуміть. Потрібно взяти чемпіона, який спокійно може соло лінію стояти. Я теж думаю, що Зікс в АДК піде. А йому і не потрібно. Ну, Зіксу потрібно стояти проти нового Хеймера. Своїми бімбами ламати його тачанки, все. Танків ламати буде Атрокс. Я би ще Гвен добрав би в ліс. Зараз бани по Джемі пішли, забанили його. А, <laughs> да, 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 бани по Джемі пішли, окей. Ну я би не брав би в Даріуса Талана. Талан в Даріуса нічого не може зробити. Ні, Мор, я знаю, що ну, Зікс не пробиває. Прикол Зікса в тому, що він контролить об'єкти непогано своєю ультою. На об'єктах він може заповкати, але йому потрібен ще хтось. З одного Зікса не вистачить. Йончик. Олаф Ліс, Йон. Ну, Пегаси передрафтили ангелів повністю. І сол на мід. Ну, бачите? Соло складно буде. Ну, на соло буде бігти Даріус, буде бігти Олаф, буде бігти Йоне. Ну що ви робите? Ну який? Ну у вас всі дуже повільні. Во! Вієго погана ідея. Я, я просто дивлюсь на ці драфти, і мені аж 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 плакати хочу. Я би Зері би взяв яку-небудь на адекері. Можливо, навіть Калісто би цепанув би собі. Да, складно стояти, але потім буде дуже-дуже боляче.
Це мені нагадує, знаєте що? Це мені нагадує старт е, цього. Е, старт е, чемпіонату світу. Ось це не працює. Типу, у нас підкидання під Ясіка раз, два. І все. Ладно, підкидання під Ясуо є, добре. Хеймер буде самостійно проти Зікса зараз стояти. Складно все. А ти думаєш, що щось, ну... Ну, сорок відсотків Кордоби щось можуть зробити, вони нічого не зроблять. І ну зараз скажіть мені, що, що, що я по піку <clears throat> ну, Хеймера не вгадав, куди він піде. Причому я за Пегасами не дуже добре так спостерігав. Я, ну, приблизно знаю, що вони роблять, але не спостерігаю так уважно. Борис, Джузі. Ну і все. <clears throat> Три хвилини. Три хвилини очікуємо. Ага. Якось так. Сену в мід, ну тебе просто Йони наріже так сильно, що тобі буде дуже боляче. Це так, це так, ось так. Все ж правильно розставили, правильно. Якщо що, тут два брати один проти одного. Зікс проти Хей. Слухайте, а майже лорненька-то. Майже лорненька. Да, тільки в тебе лісник вже програє. Я багато чого розумію, але тут... Тут лісник програє. Тут Джиммі нічого не зробить е, Олафу. Олафа є true damage, Олаф хілиться, Олаф сповільнює, у Олафа є ульта, як, е, з якої він отримує дуже багато. Конт... Не отримує контроль, просто летить в тебе.
Ось тут потрібна була Зері або потрібен був, ну, Каліста. Я би Зері все ж таки брав, тому що вона більш мобільніша. Тому що раз, два, три будуть сюди бігти. Це просто poke, це контроль. Ось ну, три damage ділера, які будуть ну, на ваших е, нукерів вбивати. Ну, з ультою що на Наутілуса в тебе буде все летіть. Ну, Кордоба перший kill зробили, слухайте. Та в тебе, окрім Сіни, чемпіонів більше немає. Мідлейнер з упором на лісника — це Галіо, це Карма АПшна, це Серафіна АПшна. Да, в тебе є чемпіони. В тебе є Джарван. І Рівенка. І ще хтось. І Свейн. Так, ну що, поїхали. Поїхали дивитись. Все. Розбіжечка, побіжали. Даріус грає на Даріусі. М-м. Олафа я не можу нік прочитати. Борис, YouTube Hope і Ану. Джон, якщо подивитись, я зараз граю лише, ну, Талона. І більше нікого. Мені більше ніхто не подобається. А у нас що тут? Заруба на ботлейні? А я. А, а на що? А на що ви так зробили? І як ви з цим будете боротись? Ладно, ну Кушка і Ясуо будемо боротись. Окей, я вас зрозумів. І тут Даріус просто вже Енріка відзонив і каже, ну давай. Ну, ну і далі що? На тобі дві мітки, йди, іди отримай місячні. Пішов пік, пішов пік, каже, треба бити, підкидання, Grasp працює, Grasp стакається. Ну, хо-хо-хо, да. Париж показують. Вартік поставили. Третій вперше взяв Ен- Енріка, далі пішов, б'є, слухайте, а Енріко? Енріко, що ти робиш? Чотири стаки і програв пушку. Ось тут Tower Dive. Під веж дуже обережно потрібно бути, там, по, по ідеї, ой, перший стан. А чого гранату не кинув? Він гранату не вкачав? Я думав, він гранату вкачає.
Знов з Даріусом бійка пішла. Фле... Flash? Даріус flash здав! Ну тут ignite все якби. Уль... Автоатака. Автоатака. Ух, Джемі, Джемі забрав. Бачите, да? Ось це. Перший kill, а у нас тут вихід. Ні, просто заходять, вибивають варди. Пос... Цей ping не побачили. А ось і граната! Це складно стояти, бо треба було міняти. Джемі знов заходить. Побачив вард. <laughs> Ліньок, ти чого? А, ну все правильно. Ліньок повинна була сюди йти, повинен був, повинен була. Шивана, ну теж цей unhit ефекти має. Уху-ху-ху, double kill! Ну! Атракс! Під ультою! Фрішний! Як, як же все погано. Вирішив підфармитись. двісті голди має. два нуль, Пегаси, ви що? Ну, Шивана, якщо брати швидкість атаки, то вона під третім спелом, якщо третім влучаєш, там стільки демеджу влітає. Ух. Нуль. Нуль. Політав, політав, показують. Бач, як вмію літати, бач, як вмію літати. А, ну, підстанив. Бімби нема, далі пішли. Що ви робите? Що ви робите? Знов бійка по Даріусу. Ось, ось яка задумка була. Просто знищити Даріуса, но Даріус зараз <laughs> під таверку затягнув. Продамажив. Олаф. Олаф негідник. Я просто на бот дивлюсь, як вони тут грають, а там на топі ще відбуваються дуже дивні речі. Такі грають гібридним брузером.
Там міняється два предмети. Або ти береш Death Dance, або ти береш Мом, і ну, ці, ці два предмети міняються, вон дивлячись, проти кого граєш. І потім там ще. Як же, да, як, як же боляче Атроксу. Атроксу Death Dance тут потрібен. У нас з'явились перші об'єкти, тут бійка пішла. Як? Орн не влучив? Орн просто не підкинув. Бех, мінус Орн. Мега турелька розстріляла. Йон і далі поїхав. Йон, Йон, Йон. Джемі, Джемі сховався. Джемі буде намагатись вкрасти? Ні. Посипалась. Посипалась Кордоба. На цьому можна казати, що game. Йончик гарну стяжечку дає, ще один kill, ну тут Енріко намагається. Ну, Енріко, куди? Енріко за Йони погнався. Треба стояти, чекати, Йони зараз повернеться. Просто бах і все. Йони вийшов. Пушки. Да ладно! Да ладно! І далі ще бійка пішла. Ладно, хоч Олафа забрали. Даріус один два став, і як би на цьому можна ігру і завершувати. Перше підкидання, друге, третє підкидання. А воно та хілиться. А там ульта є? Ух, пощастило! І пасивки нема підхилитись. Жах. І там Essence Reaver, якщо я не пам'ятаю. Ні, ні, не Essence Reaver, як. І ну Вінсет ти міняєш на Ботрак. Ну, типу, два предмети туди, два предмети туди. Дивишся, до чого тебе не вистачає. Ну, перший item Trinity, ну, воно через Phage. Бах. <laughs> Наутілус злий. два нуль три наут іде. А, цікавий вибір. Infinity Ward на Хеймера першим предметом. М, а ось про що я казав, що Олафу байдуже, <laughs> в принципі. Він буде летіти на керіків і все. Тут Йоне дуже гарну стяжечку дає. Мінус Ясо! Кидання, Берг, ну дамагу не вистачає. Не забрали Олафа. Я ж казав, я фанитись, я хочу пофанитись на Кіндред. Ну чисто взяти Кіндредку, пограти Кіндред. Награти ігор п'ятдесят на ній до кінця року.
І все. Так, іштальського скорпіона викликали. Пластин нема, но тут вже підійшов. Тут же підійшов. Ось, флеша не вгадав! Підкидання, підкидання. Ясо не вистачає демеджу, бачите на це. Ор... Ой, Орну пощастило, що він вийшов. Орну пощастило, але тут Олаф підходить. Якщо у Олафа ульта є, міг би побігти. Не вгадали, не побачили. Джеймі підходить, Джеймі. Джеймі в кущах. На Джеймі зараз побачить. Джеймі побачили. Стан. О, ха-ха, ульта Олафа на вихід. Підкидання дуже гарне. Double підкидання, слухайте. Тут Орн підкинув, це мінус Олаф. І далі не підуть, скоріш за все. Хеймер просто вже стоїть, очікує. Це мінус Ясо! Це мінус Ясік. І знов kill для три два чотири Наутілус. Ви подивіться, що він робить. А тут у нас Даріус соло бола по Енріко зробив. Ось тут Енріко відпочиває. А я казав, що потрібно було банити. Там бан пішов не по тих чемпіонах, по яким потрібно було. Тип, ну навіть до мене дійшло чекнути, на кому грає Даріус. Я відкрив, подивився, ага, топ один Атрокс, топ один Даріус. Ну, окей. Або ми банимо цих чемпіонів, або ми цих чемпіонів не беремо просто напроти нього. Бррр, Зікс. У Зікса є приціл, але бах, мінус я, <laughs> мінус Ясік. Я не знаю, що вони з Даріусом будуть робити. Там Даріус три три нуль. Майже має Death Dance. В нього ось буде другий предмет, де ну, танець смерті, все, танок смерті. І, і він стане невбиваємою машиною. А, так, ну ангели кажуть, треба йти забирати Дрейка. Забрали таверку. Далі пішли, дух забрали, красиво. Ще й підтяжечка по Йончику, Йончик без єшки зараз буде. Джеймі далі пішов. Но не вистачає Джейміку. Два предмети є, але не може швидко забрати поки що з прокаста. Колектор потрібен. Дракона віддають.
А, ну окей. Ні, ну зараз, да, воно зараз Шивана трохи така. Простіше стала. <clears throat> Вона дуже швидко стакається. Якщо хочеш вимкнути мізки і пограти, ти береш Кейл і граєш. Кейл, Квет. На шістдесят відсотків часу гри ти просто фармишся в лісі. Взагалі нічого не робиш. З лісу можеш навіть не виходити. Тристана така ж сама в лісі. Ні, ну, ну Мундо набагато складніший за Кейл. Як на мене. Ну, ну Кайла проста, як п'ять копійок, і вона, ну, дуже така спокійна. Їй складно перші, ну, перший рівень, забирати перший кей, ну, кей. Ладно, ну, перш, ну першу половину лісу вам складно забирати Кайлі. Це тобі ж, ну, перші три рівня. На третьому рівні Кайла вже забирає дуже спокійно весь ліс. Я б нічого не казав, якщо б я на Кайлі не грав. А Шивана, да, Шивана казуалилась взагалі. Оп, мінус Орн. Підтягнули, бах, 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 бах. Ульта, мінус ульта. Ой-ой-ой, у Даріуса ульти немає. А ні, у Даріуса є ульт. Но Орна все ж таки забрали. Розпоукивають, прилітають. Мінус флеш у Даріуса. Даріуса добирають. Добрали Даріуса. Молодці, треба йти далі. Треба йти, поки немає Даріуса. Хук, ух, збивають хук. Наутілус. Дуже багато Енріка отримав від Таверки. І що вони підуть? Вони пішли. Олаф віддає на Шора. Олаф вирішив, що можна віддати. Хоча була ульта, смайт це було. Ой-ой-ой-ой-ой! Йончик намагався вкрасти, но вмер. Майже Атрокса забрали, майже Енріко вмер за це. Баунті увімкнувся. шість тисяч переваги. Пегаси, ви що? Я думав, Пегаси виграють. Так, гібридний брузер каже. Так, а не простіше, ну, ну тоді Джакса взяти і те ж саме зробити.
Або Волібіра. Під вежу? Та Даріус, ти що робиш? Як же жадібно, Даріус, ти що? Ти можеш? Там і вежа б'є, і Джемі б'є, і Даріус туди влетів. Джемі там вже три предмети, він ну десять один іде. Ви ж, його потрібно вдвох-втрьох забирати. Наутілус просто зонить. Мінус flash, вибиває, слухайте, у Зікса flash зняли. Ясо нема, ну. <laughs> Олаф такий каже, та підпустіть! Я хочу додому, до мами, double kill Джемі. Це ще один kill буде? Да, це ще один kill, triple kill, але тут потрібно виходити. Даріус вже прийшов, і Даріус каже, ну пам'ятаєш, як ти мене під вежею забирав? Я тебе так, <laughs> так само зараз заберу. Дві тисячі. Потрібно ще трохи збити. Пакет є, пакетом. Бар, мінус mid. Розійшлись. Все, гра завершилась там. Дві хвилинки ще. І поїдемо на другу гру. А, а куди? А що вони бажають? Зікс вийшов. Може драк... дракона, в принципі, забрати. Додатковий heal. Да-да-да-да-да. Хлопці, все добре, все добре. <laughs> Дивимось далі. Там Олафа забрали. Мені здається, це зайве вже. Чи Джемі на, на щось не вистачає, він full хоче. А, вони, все, я зрозумів, вони чекають на Нашора, на другого, забрати другого Нашора і піти. І піти завершити. Ось чому він full clear робить. Зараз recall буде і поїдемо. Ні, мені більше сподобався в день, коли Т Т грали проти К Б Г. K B G. Там настільки активно все було зіграно, що жах. Так все швидко, так, такі ротації постійні. Атрокс?
Спіймали мінус. <laughs> По Хеймеру просто бек-бек. Дворучником. По Олафу намагається розіграти. Тут поруч Даріус заходить. Даріус не, не підчепив. За Даріусом вже погоня пішла. Те-те-те-те-те-те. Відкривайся. Triple kill. Мінус tower. Потрі... Потрібні міньйони. А, все. Просто здались. Там просто F F прожали. Пегаси, не можна F F проживати. Да, Пегаси програв. Ну, що, що я хочу сказати? Енріко і Джеймі, вони просто пішли, знищили топера. Ну, дуже гарно розіграли. І то навіть коли топер був мертвий, ну, вбитий, ну, Даріус один на один, ну, перегравав е, Атрокса. Там молодці. Ладно, побачимось в наступних відосах. Всім пока.